Ви мене запитували, де брати, де збирати яйця. Я вам зараз покажу. Насамперед, слідкуємо за куркою, куди вона йде. Так, дивіться, знайшли одне гніздо, там сидить курка. Так, там гуска, мабуть, припорпала. Тут є кроленятко, козенятко, там свинятко, ну не буду показувати. Яйця, які я ще зранку знайшла. А, ура! Так, тут покажу вам якийсь скарб. Але це забирати не буду, тому що це нове гніздечко собі облюбувала гусочка. Дивіться, дивіться, гукає, каже, я знесла яєчко, знесла. Дивіться, там є, є, є. А, є яйця. Індюшини. А, оце улов. Дивіться, корзинка наповнюється. Котяра, хочеш яйця? Так, Джесіка вперед, я за нею. Залишилась у нас ще одна місцина і подивимося, скільки там є яєць. А є, є, друзі, скільки? П'ять яєць? Опа! Корзиночка. Ну, як вам така грибалочка? <laughs> Бачите? До сусідів ходити також варіант, але коли є свої курочки, коли ти живеш в селі, то і маєш що походити, позбирати. Ось так, друзі. Миру, добра, пока-пока. О, оце вони хочуть також яйця, так?